Добрий день, дітки! Сьогодні святкують Всесвітній день льодовара. Тож пропоную вам сьогодні дізнатися, що таке лід, та провести разом з батьками цікавий дослід – пофарбувати лід. Взимку лід нам дарує багато радості. Ми можемо кататися з гірки або кататися на ковзанах. А чи знаєте ви, звідки він з'являється? У природі лід зустрічається там, де холодно. Ви знаєте, малята, що вода, коли замерзає при певній температурі, перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річки, озера покривається льодом. Давайте, малята, роздивимося лід. Який він? Він холодний, твердий, він неміцний. Ще він прозорий та гладкий на дотик. А ви знаєте, дітки, чому лід не тоне у воді? Чому він знаходиться на поверхні води, а не на глибині? Причина в тому, що лід легший за воду. Плаває на її поверхні. Можна це перевірити. Налити у склянку воду та додати до неї лід. Лід спливе на поверхню води, а також він почне швидко танути, бо температура води і температура льоду будуть відрізнятися. А зараз пропоную вам провести невеличкий дослід та пофарбувати воду і зробити кольоровий лід. Тож почнемо, дітки. Роботи нам знадобиться склянка з водою, харчовий барвник або паличка, а також формочки для льоду. З водою ми насипаємо харчовий барвник. Перемішуємо паличкою або ложкою. Наливаємо кольорову воду у формочки для льоду. Дійде і інша ємність. Потім відправляємо формочки у морозилку. Чекаємо, поки вода замерзне декілька годин, та дістаємо кольоровий лід. Колір льоду можна зробити будь-який. Сподіваюсь, вам було цікаво, дітки. До нових зустрічей!